Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана. І сьогодні я хочу запропонувати вам подивитись огляд покупок з барахолки. Точніше сказати, огляд покупок за декілька тижнів, тому що ну, я не встигала на тому тижні відзняти огляди. Хочу вам сказати, не всі товари ви бачили, тому що я вже зрозуміла, якщо поки я ходжу знімаю, то деякі товари просто викупляються. Тому я ну, просто вже деякі товари викупила на свій розсуд. Хочу вам сказати, з урахуванням того, що якщо їх не куплять, то ними буду користуватись я. Але всі запропоно... або майже всі запропоновані в цьому огляді товари будуть в продажі. Так, на цьому тижні буде багато відео, бо я закриваю свої борги. Тож, кому цікаво, заходьте, буде колекція мого глядача, пані Маргарити. Буде огляд курника, тому що я придбала туди аж дві фігурки, і, скоріш за все, це буде останній огляд, тож, кому цікаво, також заходимо, дивимось. Ну, а зараз ви перед собою бачите ось дві такі салатниці, тому що, ну, як хочете, так блюда, як хочете вази, як так їх і використовуйте. Тому що, ну, оселедниця, ну, я розумію, да. Е, хтось любить сюди рибу складати, а хтось поскладає щось інше, е, фрукти або овочі, ну, нічого тій рибині е, на тарільці не буде. Тож, е, давайте я отак по одному почну показувати, бо товарів багато. Так, ось є, бачите, яка яскрава. Ось така яскрава. Ну, оселедниця буду її називати. Ну, але ж, от, маємо те, що маємо. Ось така зелена оселедниця буде коштувати сто тридцять гривень. Так, ось така красунечка, бачите? І в такому самому кольорі буде ось така ваза. Бачите, красуня. Так, розміри. Багато ж хто питає розміри. Тож, розміри двадцять один з половиною сантиметр, а от висота у неї, щоб вам було видно, менша, ніж зазвичай. Ну, якщо брати отак по краю, по високому, ну, то десь чотирнадцять сантиметрів лише. От, Бачите, чим вона цікава? Чим вона цікава? Вона цікава тим, що вона, якщо я правильно зрозуміла, чотиришовна. Дивіться, ось один шов, інший, другий. От чотири, бачите? Чотири шовна. В ній багато пухирів. Так, пухирі доволі великі. Ось там ніжку вам показую. Гарна, яскрава. Бачите, якщо кому сервірувати, так. Колір співпадає. Так, ось така ваза буде коштувати двісті гривень. Далі, так, щоб швиденько. Ну, мабуть, почнемо з півників, да? З моїх улюблених. Ось такі маленькі фігурки півників. Є на них клеймо. Думаю, сфокусувалась. Єдине, що я е, зрозуміла, хендмейд, виробника не можу стверджувати. Е, собі придбала такого, хто підписаний на мій телеграм-канал, той вже знає. Да? Е, ось п'ятдесят гривень коштує ось такий маленький півничок. Один. Бачите, ніжки, все-все промальоване. Ось такі. Так. Далі. Далі мені трапилась, ну, мабуть, це сільничка. Я так розумію, нова. Вона мені нагадала е, птаха. Ось бачите, скільки е, позолоти нанесено. Ось такий е, ручний розпис. Так, мабуть, третій сорт. Так, мені жінка сказала, що вона стояла в нього, ну, що в неї повний сервіз, і от, ну, вона винесла цю сільничку. Коштувати ця сільничка буде сто п'ятдесят гривень. Якщо чесно, я не приміряла, мені здається, що якщо на свята, там, на Великдень, то сюди можна і яєчка поставити, крашанки. Мені здається, що для декору, ага, ззаду, бачите, ззаду так, також ручний розпис. Для декору вона дуже-дуже гарна буде. Е, можливо, хтось буде використовувати для подачі солі. Так, ось така нова сільничка, не була у використанні, за словами жінки. Коштує сто п'ятдесят гривень, нагадую. Далі, ось такий молочник я викупила ще минулого тижня.
Так, Баранівка. Він буде коштувати шістдесят гривень. Він, тут і не можу вам показати, він аж прозорий, тоненький. Єдине, от що є, це от потертість позолоти отут по краю, а на ручці позолота вся абсолютно ціленька. Ось такий ситцевим малюнком. Коштує шістдесят гривень. Так, такий молочник. Ну, трапилась мені отака одна тарілочка. От, бачите, новенька. Перший сорт виробника ще не встигла пошукати, не було мені сьогодні часу. Дуже-дуже великі виходять огляди з барахолки, не знаю, буду думати, не маю змоги знімати дві частини, хочу показати вам багато, нічого не виходить, чи буду менше знімати, буду щось думати. Ну, або якщо вам цікаво дивитись, якщо ви можете дивитись майже годину, ну, напишіть мені, тоді я буду робити такі огляди зі спокійною душею. Так, ну, така тарілочка буде коштувати всього двадцять гривень. Кому цікаво, ну, вона одна. Можливо, комусь не вистачає. Бачите, вона новенька. Забрала також у жінки. Так, <laughs> хто знає, хто підписаний на телеграм-канал, да, той знає, що я викупила на прохання ось таку вазочку, і потім за свої гроші, бо жінка була на роботі і не могла перерахувати мені гроші, але потім виявилось, що плата за послугу для неї задорога, і вона, ну, відмовилась від цієї вазочки. Бачите, вазочка Дульово. Хочу вам сказати, що таку вазочку, перший сорт, що таку вазочку я бачила на O L X в продажі, не фокусується камера, на жаль, за двісті гривень. Єдине, що там було написано, що там вона без втрати позолоти, ну я не знаю. Тут є втрата позолоти, але ну, п'ятдесят, ну з послугою. Якщо ви в мене вже щось придбали, у вас послуга не збільшується. Послуга збільшується тільки, якщо у вас суттєво збільшується об'єм викупленого товару. Якщо ви в мене будете придбати тільки цю вазочку, одну єдину, ну да, вам треба буде заплатити за послугу, скільки я її вже викупила. Так. Це той чайник, що я казала, що я лишаю його собі. Ну, раптом вам треба. Ви збираєте і вам не вистачає. Так, покажу. Якщо ніхто нікому не потрібне, то да, вже буду зі спокійною душею заварювати чай. Ось, бачите, другий сорт. Да, бо вон, бачите, ціна двадцять сім п'ятдесят, тобто це був сервіз. Це був сервіз. У нас є ось такий чайничок.
Гарний. Не знаю, там, мабуть, да, мабуть, там щось, мабуть, ним користувались, треба його ще гарненько відмочити. Він буде коштувати сімдесят гривень. Цей чайничок. Вже декілька тижнів, ну не знаю, на тому чи на позаминулому, мені трапилось дві чашечки. Одна чашечка одразу продалась. Я вважаю, що це кавові чашечки такі, ось дивіться. Барановка, ми маємо два клейма. Червоне перший сорт і синє другий сорт. Щось її трошки забракували. До речі, я сьогодні на барахолці знімала огляд, ой, наче кавового сервізу <laughs> саме з таким, з такою деколлю. Ось такою трояндочкою. Так, ось таку, така чашечка була в продажу за тридцять гривень, я не встигла її показати, а сьогодні мені трапилось ось таке блюдечко. Дивіться. Дивіться, як воно ідеально підходить. Гляньте. Вийшла ось така. Ну, можливо, ви скажете, що для кавової пари це і велике блюдечко. Да? Ну, теж ж, звичайно, вам самим вирішувати. Да? Але, але це у нас Баранівка, а це у нас Полонне, перший сорт. Так що, от, кому цікаво, маємо ось таку чайну або кавову пару. Дивіться, ну, деколь одна і та сама, да? Деколь одна і та сама, все підходить в продажі, буде коштувати ця пара шістдесят гривень. Так, і якщо ви вже подивились моє сьогоднішнє відео з барахолки, ви бачили там ось такі блюдечка в продажу, да? Ось я придбала собі одне блюдечко, і потім вже коли йшла з барахолки, <laughs> зовсім іншого продавця, я знайшла ось таку чашечку кавову. От розумієте? Дивіться. У зовсім інших продавців. Другий сорт, тридцять. Ідеальна кавова пара з волошками. Мені здається, що це волошки. Але я не знаю, мені здається, що це не ручний розпис. Можливо, тут є якась ручна підмальовка, але що це повністю ручний розпис. От мені цікава ваша думка. Напишіть мені, будь ласка. Мені здається, що це не повністю ручний розпис. Не буду стверджувати. Спочатку так, на барахолці я вирішила, що це ручний розпис, але потім почала приглядатись, стверджувати не буду. Кому цікаво, там були такі блюдечка і там лишились ще ось такі чашечки. Також ціна цієї кавової пари буде шістдесят гривень, вона маленька, я вам зараз покажу дві, щоб ви зорієнтувались.
Ось бачите, оце кавова зовсім маленька. А це я також називаю каво, кавову, бо я п'ю з таких чашечок каву, навіть трошки з більшої. Так що от маємо дві кавові пари по шістдесят гривень. Так, ну далі, мабуть, це я вже похвастаюсь. Я перепрошую, але це я придбала собі, і воно поки що ні в якому разі не продається. Якщо ви пам'ятаєте, у мене були в продажі такі чайні пари, да? Купольна городниця. Ось такий вершківник з таким розписом. І це у нас також городниця. Але поки що цей вершківник я залишу собі. Можете навіть не питати, він не продається. Кажу одразу. Це я вам так показую, що я знайшла собі. Я не колекціоную, але ну така річ, мені дуже шкода. Ну, я нею любуюсь. Так, і далі у нас підуть ось <laughs> ціла купа дрібничок таких. Так, з чого почнемо? Почнемо, мабуть, так, відставлю, щоб краще фокусувалась, буду вам витягувати, показувати по одному. Є ось такий от браслет, показую вам. Тут от тільки втрата двох кристаликів. Не знаю, чи в очах були інші. Бачу, що колір один, але ну, не можу стверджувати. Так, зараз застібну, щоб нічого не зіпсувати. Ой, ось. Бачите, мені просто незручно на камеру, да? Ось такий браслет. Розстібається ось. Раз, і розстібнувся. Бачите, застібочка працює, все працює. Такий браслет в продажу буде коштувати двісті гривень. Так, навіть незважаючи на втрату тих кристаликів. Бачите, от трошки є потертості, воно знизу не видно. Ви маєте розуміти, що річ носилась, дуже гарно виглядає на руці. Покажу вам. Ну, застібати не буду, щоб не забирати вас, ваш час. Не фокусується камера, да? Ось такий браслет в продажу буде коштувати двісті гривень. Так от. Покладемо його далі. Далі мені трапився ось такий кулон заводу «Рекорд». Він вже має свою хазяйку, він до неї поїде, коли ми назбираємо посилочку.
Далі, далі мені трапилась, дивіться, яка красуня. От, от що сказати, да? Що сказати? Кожен кристалик не фокусується. Як вам, щоб воно сфокусувалось щось? Е, в крапанах оці всі маленькі, е, в крапанах оці е, жовті, такі яскраві-яскраві. Як вам, щоб побачити, як вона блищить. Оця красунечка, але да, от я придивлялась, скільки вона має кольорів, от жовтий, ось такий, якийсь бежевий і ось такий оливковий, скажімо так. Оцей кристалик, я думала, що він потьмянішав, але потім я придивилась, мені здається, ну, не буду стверджувати, бо тут також, там, де має бути жовтий, жовтий кристалик, кристалик іншого кольору, мені здається, що воно таке заводське. Да, ось маємо таку красунечку. Але маємо ось таку проблему. Продавець сказав, що це брошечка позолочена. От, дешево вона мені не коштувала, але я все одно її забрала. Буду думати, що з нею робити. Що чесно, думала, чи можна носити її ось так, як підвіс. Ну, бачите, вона там, мабуть, також мала підвісочку. Забрала таку красунечку. Буду думати, буду думати. Так, далі. Далі мені трапились, ну це вже по гудзиках, да? Так, дивіться, ось такі. Це гудзики виробництва Чехословаччини. Ось, бачите, такі, такий візерунок прямо в склі. Художнє скло. Кому цікаво, звертайтесь. Бачите, вони всі в дуже гарному стані. Вони зірочками такі менші, зелені більші і ось такі фіолетові. Не кажу бузкові, бо ну, бузок наче трошки яскравіший. Хоча вони і в житті яскравіші, вони на камеру такі, наче сірі, але вони не сірі. Так, оці гудзики будуть у продажі. Цікаво, звертайтесь. Так, далі. Ой, я щоб, щоб швиденько хотіла вам, а швиденько не виходить. Ось, бачите, Скільки знайшла цікавих гудзиків. Це ось таким покриттям, бачите, воно залежно від освітлення, з якого боку дивитись, вона змінює колір. Маю такі два гудзички. Ну, я не знаю, я їх брала як в колекцію, якщо вам потрібні, бо такі два вони великі, їх можна використати на одязі. От, потім ось ці зелені маленькі також будуть в продажі. Ну, а оці з квіточками. Ну, якщо вам цікаво, звертайтесь, бо в мене є такі великі в колекції. Хочу вам показати. Догори дригом. Ось, бачите, така квітка. Думаю, що це виробництво Чехословаччина, а оце, можливо, я вас здивую, а оце Радянський Союз. З люстровим покриттям в мене був або є саме такий великий гудзик в колекції. А ось ці дрібненькі з квітами Чехословаччина. Так, і ось знайшла собі в колекцію ось такого котика гудзик. Ось бачите, в якому гарному стані, в срібному кольорі. Так, ну, бачите, швиденько показую. Да. Ну, от отримала подарунок. Отримала в подарунок, бо сумнівалась, брать, не брать, вже трошки витратилась, не вистачало коштів і отримала ось ці запонки. От не фокусується камера, в подарунок. Чим вони цікаві для мене? Вони цікаві тим, що у них скляна вставка і точно є такі гудзики. Я їх бачила, але я їх не маю. Тепер для завершення ось такого колекційного образу буду шукати саме такі гудзики скляні. Далі придбала собі в колекцію ось такий гудзичок. Воно, якщо чесно, не мала. Бачила, але не мала в гарному стані такого гудзика. Побачила, придбала. Далі, бачите, хотіла швиденько, не виходить нічого швиденько. Придбала ось такі я, гудзики. Це старенькі гудзики чехословацькі з ручною підмальовкою. От бачите, скільки кольорів. На жаль, їх було тільки два, два я забрала. Я вам, якщо, якщо знайду, не обіцяю, якщо знайду, бо бачила е, схожі гудзики, продаються на eBay, от просто приклади, фотографію ставлю, щоб ви бачили, розуміли. Дуже старенькі гудзики, сорокові, п'ятдесяті роки.
Так, потім сьогодні придбала ось такі гарнюні. І скажу чесно, одразу подумала, можливо, вони, бачите, чехословацькі гудзики, це в мою колекцію, вони не продаються. Подумала одразу, от наскільки воно скло оманливе на око. Тож, що я подумала? Подумала, що вони з уранового скла, да? Можливо, можливо, можуть бути. Да? І от колись я показувала, що я придбала також гудзики ось такі. Сьогодні я знов придбала два. Це не моє колишнє придбання, це саме я придбала сьогодні. Так, нас, бачите? Так, ви нічого не бачите, ну я зараз вимкну камеру. А, воно видно, да? Воно навіть видно. І виявилось, що з уранового скла це <laughs> оці два гудзички, а ці ні. А ці от світяться, бачите? Так. І ось так. Навіть при денному світлі уранове скло сяє зеленим, яскравим. І воно одразу видно. А ці ні, ці звичайне скло, бачите, як оманливо. Так що я дуже-дуже задоволена. Так, ще я хотіла вам показати. Я отримала, я отримую гудзики в подарунки. Мені присилають мої підписники і підписниці. Хотіла вам показати два ось такі, ось такі гудзики, які я отримала. Цей металевий важкий. Да, от Марія, Марія Тереза, наче. Да? І ось такий гудзик камея. Я одразу спитала, що це за гудзики, звідки, бо я ж бачу, що цей гудзик старенький, пластик жовтий. Мені написали, що це також людина колекціонувала гудзики, і ці гудзики привезені з Великої Британії. Тож маю в своїй колекції ось такі цікаві гудзики. Так, ну що, є в мене ще також я забрала, бо воно коштувало нормальну ціну, хочу сказати. Ось така попільничка, дуже в гарному стані, така карамельного кольору. Е, наче сколів нема. Не знаю, ще перегляну, бо так швидко. Е, якщо вона вам цікава, питайте. Бо бачите, я в неї вже гудзики поскладала. Так.
Далі, якщо ви дивились в продажу ось такий рушник, я знаю, в мене питали, але я ще не з'ясувала, бо в мене черга на ці рушники. Що хотіла показати, рушник, бачите, люди порізали. Люди порізали, не зна-, не знаю, можливо, він був пошкоджений знизу, бачите, відрізане і зашите. Воно обережно. От. Він великий, я вже потім вдома розгледіла, що він тут десь має ось таку плямочку, не знаю, чи це вже жінка вимазала на барахолці. Коротше, це, цей рушник коштує двісті гривень, кому цікаво, забирайте, бо якщо ви бачили в мене рушник за сто, то цін вже таких нема. І далі маю ось дві ось такі книги. Перша це ось така, ну бачите, ну в такому стані. Чимось обляпали, нічого не можу зробити. Українські народні ліричні пісні. Випуск шістдесятий рік. Академія, видавництво Академії наук Української ер ес ер. Так, я вже показувала на барахолці, та, про неї, але раптом ви не бачили саму барахолку. Так, що у нас тут за пісні? Дивіться. Кріпацькі, рекрутські, солдатські, бурлацькі, чумацькі, ну там радянські ліричні, що я тут ще десь бачила, народні бачила, ну, в общем, ну, так, кому бачите, є ноти, є дуже багато пісень в гарному стані. Єдине, що, це ось палітурка, коштує така збірочка сто, сто гривень. Хоча вона в мене, так, давайте домовимось, вона в мене до завтра на броні. Обидві ці книжки в мене на, до завтра на броні, але якщо вам цікаво, ви спитайте, бо якщо людина відмовиться, щоб я знала одразу, хто буде її забирати. Оця збірка пісень, і ось є ось такий альбом. Чого я забираю? Е, бо бачите, <laughs> бачите, одразу з чашечками. Дивіться. Бачите, як відкрила одразу, так? Е, це у нас шістдесят сьомий рік. Старые и новые вещи називається картина. От, ось так, такий маємо дуже в гарному стані. Коштує двісті гривень, да, бо на тому тижні я бачила, в мене його спитали, хто? Декілька людей. Не одна людина зацікавилась. Жінка та серед тижня не виходила на базар. Сьогодні я прийшла, вже тієї книжки нема. Тож сьогодні я побачила цікаву книжку і забрала. Вона також до завтра На броні, але якщо вона вам цікава, ви спитайте, щоб, ну, раптом, я ж так кажу, якщо людина відмовиться, щоб я знала, кому пропонувати наступному. Так, да. двадцять дев'ятий рік. Да, покажу, бо не, не покажу камерою, да? двадцять перший рік. Москва. На цьому, мабуть, і завершимо. Так, що хочу ще показати, да, щоб потім до мене не було претензій. Ось ця обкладинка, вона підклеєна. А так, книга в гарному стані. Ось бачите? Як продавалась, так я вам і показую. Ця книжка коштує двісті гривень. Тож, дякую, що заходите. Дякую, що подивились. Заходьте ще. Буде цікаво. На все добре.